Жим ногами в тренажері. Розмістіть стопи так, щоб при максимальному згинанні ніг вага тіла залишалася на всій стопі. Основні помилки в жимі ногами – це повне випрямлення колінних суглобів, зведення ніг при розгинанні, відрив лопаток або тазу від спинки тренажера під час виконання вправи. На вдих зігніть ноги і виконайте невеличку паузу в нижній точці амплітуди. Це дозволить прибрати інерцію і проконтролювати техніку розгинання ніг. Також це максимально активізує цільові групи м'язів. На видих поверніться у вихідне положення.